Будинок сімейного типу родини Тимофєєвих поповнюється новими вихованцями. Зараз у складі цієї сім'ї вже 14 дітей. Цим літом до них приєднався 14-річний підліток. Оксана Тимофєєва розповідає, що родина усіма силами допомагала йому пройти процес адаптації у новому домі.
Кожна дитина – це цілий всесвіт. Він такий, що він іде, хоче бути корисним, хоче допомагати. В нього нарешті з'явилася сім'я, в якій його приймають, які його цінують, і тому він хоче показати всі свої таланти, а він дуже любить куховарити, кулінарити, і тому він весь час хоче щось нам гарненьке спекти, приготувати, тому класно, прикольно.
Станом на сьогодні в Чернігові 103 сім'ї усиновили 116 дітей. Крім того, 279 маленьких чернігівців, позбавлених батьківського піклування, виховуються у родинах опікунів. Додамо, що також в місті функціонує 14 прийомних родин та 5 будинків сімейного типу. На честь Дня усиновлення, який відзначають в Україні 17 вересня, виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако вручив подяки й подарунки, а також подякував батькам, які попри всі труднощі взяли на себе відповідальність усиновлення та виховання діток.
Зараз ми всі переживаємо важкі часи, повномасштабна війна, коли всі думають про виживання, про безпеку, а ті люди, які в цих умовах думають не тільки за себе, а думають за діток, які позбавлені батьківського піклування, вони, безумовно, герої, героїні, і низький уклін вам, і в темні часи дуже добре видно світлих людей. Тому зі святом дякую і всього найкращого, хай ваші родини будуть міцними, а дітки будуть щасливими і матимуть обов'язково завтрашній день, бо це наше майбутнє.
Серед нагороджених і Тетяна Музирьова. Її єдиний син Дмитро загинув під час оборони Чернігова на початку повномасштабного вторгнення рашистів у 2022-му. Жінка разом з чоловіком знайшли в собі сили жити далі і усиновили 10-річного хлопчика. Зараз вони віддають йому всю свою турботу і любов.
Ми з чоловіком не бачили подальшого сенсу життя без дитини і вирішили взяти дитину, чи хлопчика, чи дівчинку, бо подальше життя не бачили. І не відкладавши таку мрію, ми її здійснили. Що навіть в нас ще були роковини по сину, а дитинка в нас вже була у сім'ї. І я зрозумію так, що син віддав своє життя за нас, батьків, щоб ми жили, І ми вирішили, що продовжувати треба так, щоб бути гідним у своєму синові.
Нагадаємо, День усиновлення в Україні відзначається щорічно 17 вересня. Це свято було започатковано у 2009 році указом президента Віктора Ющенка. Спочатку День усиновлення святкувався 30 вересня, але у 2023 році його перенесли на 17 вересня, аби він збігався з християнським святом віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Метою цього свята є підкреслити важливість усиновлення для забезпечення права кожної дитини на виховання в сім'ї.